Хороша книжка – найкращий друг людини, адже саме вона допомагає формувати особистість. Принаймні в цьому переконані організатори проекту «Вся Україна читає дітям», який презентували в педагогічному інституті Прикарпатського національного університету. Метою програми є виховання інтелектуального майбутнього покоління. Детальніше в сюжеті.
Презентація такого читацького проекту в Івано-Франківську стала можливою за підтримки польської фундації. В рамках масштабного проекту «Вся Європа читає дітям». За словами організаторів, вони хочуть підтримувати і розвивати дитяче читання. Вбачають, що на сьогоднішній день більшість дітей не цікавить читання книжок, адже малеча віддає перевагу технічним новинкам.
Ми хочемо привернути увагу батьків до сімейного читання. І, власне, проект в Польщі, він має таке гасло «Читай дитині щодень 20 хвилин на день». Це є перша ланка – читати дитині від 6 місяців і доки вона сама не навчиться читати.
Опитування, які провели волонтери в рамках проекту «Вся Україна читає дітям», показали, що нинішні підлітки надають перевагу світовій літературі і відсувають на другий план твори українських письменників. Цю тенденцію організатори хочуть виправити.
Якщо батько чи мама, бабця чи дідо візьмуть книжку хорошу в руки, історію хорошу в руки, так? Приляжуть біля дитини, обнімуть цю дитину, та це буде тепло, це буде любов, це буде заспокоєння для обох, це буде нормальний сон для дитини, дитина спокійно зранку прокинеться, піде до школи і подумає, що життя все-таки прекрасне і щасливе, і буде мати успіхи, і це дасть шанс на наступне покоління.
Яким чином львівські пластуни адаптували у своєму місті проект «Вся Україна читає дітям», розповів нам представник цієї організації Мирослав Вовк.
Ми організовуємо щотижневі читання у книгарні «Є». Це означає, що збираються люди, котрі хочуть обговорювати книжку, але не тільки її обговорювати, тобто читати, просто читати з книжки, а так само ділитися думками, налагоджувати діалог між собою. І тоді ми вчимося якби чути один одного.
Ідея масштабного проекту «Вся Україна читає дітям» зосереджена здебільшого на батьках, адже саме вони ще змалку прививають дитині певні цінності, а відтак несуть відповідальність за формування майбутнього покоління.